Соединенные Штаты, ну и их европейские союзники, они демонстративно, так, на показ, вызывающе просто-напросто пренебрегли ядерными предупреждениями со стороны российской власти. Помните, что сделала российская власть? Сказала, намекнула, на, ну, так сказать, тон, толсто намекнула, что может быть применено ядерное оружие. Но в ответ, так, и провела учение, помните, да, по применению ядерного нестратегического вооружения. В ответ западные страны фактически сняли запрет на применение своего оружия против территории, признанных территорий Российской Федерации, ну, это территории бывшей эр эс эф эс эр советской. Вот. То есть они не испугались этих э, предупреждений, не вняли. Вот. Даже э, Соединенные Штаты разрешили применять, применить свое оружие, дальнобойные системы, в том числе атак, атак МС, там, не только Хаймерсы, вот, против э, российских войск, чтобы бить их, так сказать, места сосредоточения на территории Российской Федерации на Харьковском направлении. Ну, лиха беда начала, в Белгород уже АТАКМС хорошо полетели. То есть, на самом деле, они э, вот эти ядерные предупреждения пустили по боку.
Радиус целей, которые ВСУ теперь могут поражать с помощью «Хаймерсов», выглядит так. Белгород, обратите внимание, в этот радиус попадает целиком. А еще Валуйки, Волоконовка и Уразово. Официально Байден дал согласие на удары по России только американскими эр эс зэ о «Хаймерс». Но сути дела это, естественно, не меняет. Сегодня «Хаймерс», завтра джи эл эс ди би, послезавтра «Атакамс» с дальностью триста километров, а там ограничения снимут и с американских истребителей эф шестнадцать, которые летом появятся на Украине. Именно в этом и заключается поэтапное управление эскалацией. Побеждает в этой игре тот, у кого больше возможностей для повышения ставок. Сначала Киев получал каски, затем пэ тэ эр ка, потом артиллерию, танки, эр эс зэ о, пэ вэ о «Патриот», крылатые ракеты. И вот теперь Европа и США начали наносить удары демократическим оружием по исторической территории России. Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами. Как только мы ответим, а мы, конечно, ответим, НАТО и Пентагон, вероятно, переключатся на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными.
Би би си сообщает уже сегодня, что Париж не против использования своих дальнобойных ракет «Скальп» для ударов по российским военным аэродромам уже не только в Белгородской, но и в Курской области.
Російський наступ загальмував, а Зе Се У готують блокаду Криму. За тиждень Україна отримала відразу дві добрі новини. Дозвіл бити по російській території американською зброєю, а також літаки дальньої розвідки «АВАКС», які стануть визначальними для встановлення панування еф шістнадцять у небі над лінією фронту. Рекордне знищення росіян. Травень став найбільш смертоносним місцем для окупантів. Тут одночасно наклалося дві події. Збройні сили Російської Федерації продовжили наступати, а наші воїни врешті отримали більше зброї. Відтак одразу чотири абсолютні рекорди. тридцять сім тисяч вісімсот рашистів стали добривом. Це знакова цифра, бо вперше від початку війни Зе Се У знищило за місяць більше, ніж армія Ер Еф зараз здатна мобілізувати. У червні тенденція продовжилася. Якщо нічого не зміниться, то росіяни не тільки втратять можливість наступати, а й у їхній обороні можуть з'явитися суттєві дірки. Загальна мобілізація в Росії може змінити ситуацію, але не дарма Путін досі боявся її проводити, адже наслідки можуть бути зовсім неочікуваними. Геноцид ворожої артилерії виглядає так: тисяча сто шістнадцять одиниць. Росіяни тотально програють контрбатарейну боротьбу. Яка різниця, що снарядів у них більше, якщо невдовзі проблемою стане з чого стріляти? Адже й у березні та квітні ми знищили близько тисячі арт-установок. Вибухнуло тисяча сімсот тридцять автомобілів. Така велика цифра пов'язана з тим, що у Росії бракує броньованої техніки для постачання солдатів на лінію фронту. Тому вони використовують, що вдасться. вісімсот шістдесят вісім знищених бронеавтомобілів і чотириста шістнадцять танків – це другі результати за війну. Ці цифри є вкрай важливими, адже, як виявилось, саме запаси техніки в росіян не є нескінченними. За такого рівня ліквідації їх вистачить ще плюс-мінус на рік, а збільшення інтенсивності їх знищення наблизить поразку Росії. Врешті ще один рекорд – тисяча сорок дев'ять збитих дронів оперативно-тактичного рівня демонструє, що Зе Се У добре справляються. Цікаво, що із триста сорока дев'яти шахедів, які росіяни запустили у травні, тільки десять кудись влучили. Не дивно, що практично по всій лінії фронту наступ рашистів забуксував і є лише окремі ділянки на Покровському напрямку, де вони мали невеликі досягнення. Харківщина. Лінія фронту на півночі області практично не змінилась. Окупанти все ще не змогли форсувати річку Вовча ні східніше, ні західніше від Вовчанська. Найбільше зусиль вони доклали в районі сіл Бугруватка і Стариця, безрезультатно намагаючись зайти у фланг силам оборони. Тим часом у самому Вовчанську Зе Се У відбили кілька вулиць в центральній частині міста, зайняли зручніше становище та продовжують витісняти ворога з міста. Саме тут наші військові наловили за один раз понад шістдесят полонених, а ще скільки ж не встигли здатися. Попри це, Збройні сили Російської Федерації не покидають цього заміру з наступом на Харків і перекидають сюди підкріплення.
Крім форсування річки, вони ще хочуть об'єднати свої два плацдарми та з'єднати фронт біля Вовчанська з угрупуванням біля Липців, де росіяни вже кілька тижнів тупцюють на місці. Також не вщухають чутки про наступ на Сумщину, але наразі невідомо якими ресурсами. Якщо вони й почнуть ще одну кампанію, то точно меншими силами, ніж на Харківщині. Тим часом дрони З С У знищили у Курській області колону бронемашин, яка рухалась в бік України. Крім того, вперше американський «Хаймарс» ударив по Білогородщині та знищив установку С триста, одну з тих, які кошмарять Харків. Тепер росіянам доведеться відводити свої П П О далі, а відтак Харкову стане трохи легше. Повзучий наступ на Часів Яр. Місто залишається одним із пріоритетів окупантів, а тому тут не жаліють жодних ресурсів. Літаки десятки разів на день скидають на наших захисників авіабомби. На північному фланзі ворог зі всіх сил намагається прорватися в Калинівку та вийти до Сіверського каналу. Один зі штурмів досягнув околиць села, але З С У відкинули ворога і навіть самі зайняли кілька ворожих позицій на південному заході Богданівки. По центру росіяни підійшли впритул до південних околиць району Канал і намагаються закріпитися за перші будинки. Крім того, вони просуваються вздовж залізниці й до будинків на північних краях району, при цьому не забуваючи увесь час штурмувати в лоб. Очікується, що невдовзі тут розпочнуться запеклі міські бої. Врешті на південному фланзі ворог так і не зумів закріпитися з іншого берега каналу, але не полишає цих спроб, як і намірів відкинути З С У з Кліщіївки й Андріївки. Але наразі сили оборони міцно тримають свої позиції. Пост-Авдіївський фронт залишається найбільш динамічним. Ширина фронту дозволяє ворогу постійно зміщувати акценти своїх атак і забезпечувати просування. Лінія фронту є нестабільною, а З С У все ще не відступили до своїх основних ліній оборони.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.